Перше заняття, яке починається з інструктажа по охороні праці.
Да. Це називається вступний інструктаж, про що я вам ще раз хочу розказати. Вступний інструктаж — це ми вам розказуємо, що у вас буде в даному цеху проводитися механічна практика, потім в іншому цеху буде проводитися слюсарна практика. Ви повинні дотримуватися техніки безпеки при користуванні даними станками, за якими ви будете працювати. Також ви повинні дотримуватись і пожежної безпеки, правила з охорони праці при користуванні ручними та електрифікованими інструментами, вміти надавати, не дай Бог що, до медичну допомогу, от, про що ми з вами пройдемось трошки пізніше, і вміти користуватися тими засобами, які є в пожежній аптечці.
Якби загальні слова, всі їх чули, ви їх чули не раз, але на практиці цього ніхто не знає. Давайте розбираємо. У кого є бажання проявити? От підходь до верстата. От ти підходиш до верстата, тебе є верстат. На що ти перше повинен звернути увагу перед тим, як ти його включаєш?
Чи нічого не заважає, що може вилетіти з нього, перецейкати, чи все зафіксовано.
Правильно. А тепер давайте з електробезпеки. На що звернути увагу?
Чи немає оголених проводів?
Так, ну, обійшов, подивився. А саме головне.
Дивимося донизу, про що вам розказував Олексій Анатолійович, з одної і з другої сторони, може щось побачити знизу, для чого воно потрібно.
Ви вже це проходили, ви вже це чули не один раз.
З фізики, з фізики.
Повторяли. Саме головне, коли ми підходимо до верстата, що ми повинні побачити? На любому виробництві, в любій майстерні, в себе ж в власному будинку, якщо ви вирішили поставити якийсь верстат. Чи це буде токарний верстат, чи це буде наждакний, ну,
Донизу звертаємо увагу, донизу.
Проводів.
неважливо.
Помагайте, помагайте.
Чи нема калюжі?
Які є? Кого?
Калюжі.
А що тобі калюжа дасть?
Замкне.
Ну, що за мене?
Ну, якщо провод оголений, може замкнути.
Ну, звичайно, якщо буде вода, то в воді працювати ми не можемо. Давайте саме головне, якщо ми доторкаємося до верстата і в нас б'є током.
Це значить, що в ньому вже є проблема якась.
Проблеми, то що має бути обов'язково?
Перевірка його технічного стану.
Заземлення.
Молодець, до чого ми вели?
Заземлення. Заземлення. Де заземлення?
Підходь сюди ближче.
Та я бачу.
Підходь ближче. Ну, покажи, тикни пальцем.
Покажи його пальцем.
Ну, видно, ладно.
Ну, два провода, який конкретно з них?
Тут. На. Тикни, бач, тикни, покажи. Тут нічого зараз не включено, нема чого переживати.
Ну от що я донизу.
Бабах.
Покажи, покажи його, точно покажи.